Доброго ранку! Ранок і справді буде добрим, особливо для тих, хто має ось такі от білети. В прямому ефірі «Фабрика мільйонерів». Лотерея «Лото Забава». Я не даремно сказав «Фабрика мільйонерів», адже минулого тиражу у нас народився мільйонер. Панове, це перший мільйонер цього року і 428-й мільйонер «Лото Забава». Можливо, хтось скаже не на часі, а ми, як завжди, скажемо, треба жити, працювати, радіти, грати і допомагати. І слово «допомагати» тут не для рими. І ось він, уже наш улюблений QR-код. Отже, наводимо телефон, скануємо, заходимо на сайт МСЛ і купуємо квитки благодійної лотереї «Дар». Так ви зможете виграти 250 тисяч гривень і допомогти Збройним силам України. Ну а нам допоможе переможна весна і наша віра. Віра в те, що все буде добре, все буде Україна і все буде любов. До речі, сьогодні у фіналі програми відбудеться іще один розіграш нашої акції. Так що вигравайте, кохані. Увага на екран.
Лото Забава любить вас і дарує унікальну акцію, в якій буде аж 155 переможців та розіграно 1 000 000 гривень додатково. Вигравайте, кохані! Виграє той, хто грає.
Лото Забава.
Отже, 124 щасливчики вже виграли в акції по 5 тисяч гривень і по 50 тисяч гривень. А як тут, скажіть, не виграти? Адже умови акції дуже прості, та й виграші оформлювати не треба. Отже, 4 акційні білети «Лото Забава». І сьогодні в фіналі програми на вас знову чекає розіграш нашої акції. А поки що ми відкриваємо розіграш 1218-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. Ну а ми уважно стежимо за кульками, які випадають з усіх лототронів. Адже саме ці кульки можуть подарувати нам великі гроші. От і зараз на кону 300 тисяч гривень. Розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Так хочеться сказати, вітаємо, ви виграли 300 тисяч гривень. Всім удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером 25. Колька під номером 56. Колька під номером 6. Колька під номером 10. Колька під номером 1.
Наступна кулька, і це кулька під номером 9. Нагадую, шановні, що саме наявність у ваших білетах парочок робить їх акційними. І не забувайте, будь ласка, що у фіналі програми на вас чекає розіграш нашої акції, яка називається «Вигравайте, кохані». А до нас поспішає кулька під номером 42. Наступна кулька, кулька під номером 57. І остання кулька з цього лототрону, і це кулька під номером 2. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, а от головний виграш втримався на кону. Ну що ж, будемо сподіватися, що рівно за тиждень хтось із вас приборкає цей норовливий виграш в 300 тисяч гривень. Знаєте, коли я оголошую такі суми, то ще раз хочу згадати про благодійну лотерею «Дар». Адже краще маленький донат, ніж велике співчуття. Не забуваємо про наших героїв і про тих, хто народив таких воїнів світла. Ви вже, напевне, догадалися. Так, минулого тиражу наш джекпот «Лото Забава» зірвала саме така мама. Мама з великої літери. Це Валентина Дмитрівна з міста Ананьїв Одеської області. В «Лото Забава» вона грає вже 14 років. Надихнув її грати її син, який, до речі, зараз проходить лікування в військовому госпіталі, лікування від осколкового поранення. Пані Валентино, вся наша команда МСЛ та й вся Україна дякує і низько кланяється вам і усім батькам, які виховали таких дітей. Передаємо вітання також, пані Валентино, вашому синові і бажаємо усім пораненим солдатам якомога швидше видужати, а всім нам якомога швидшої перемоги. Пані Валентино, ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем і, як кажуть в Одесі, таки да! Ви тепер мільйонерка, адже ви виграли 1 мільйон гривень. І хоча минулого тиражу було зірвано джекпот в 1 мільйон гривень, сьогодні, панове, на кону «Лото Забава», на кону великої гри, знову наш джекпот 1 мільйон гривень. Я оголошую основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1218-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім удачі і попрошу ввімкнути лототрон.
І кулька під номером 63. Наступна кулька, кулька під номером 75. Ну, зазвичай я в таких випадках уточнюю, що в лототроні 75 кульок. Зараз наступна кулька, кулька під номером 19. Кулька під номером 46. Кулька під номером 39. Кулька під номером 30. До речі, новоспечена мільйонерка Валентина Дмитрівна взяла участь в акції. А ось джекпот зірвала на четвертий акційний білет. Ось така от красива історія. Кулька під номером 24. Ми ще раз вітаємо Валентину Дмитрівну з її виграшем і дякуємо їй і її сину, сину герою. Кулька під номером 29. Наступна кулька, кулька під номером 31. Наступна кулька, кулька під номером 22. Кулька під номером 73. Кулька під номером 52. Шановні, нагадую, що сьогодні відбудеться фінальний розіграш нашої акції. Вигравайте, кохані. І сьогодні знову додатково гарантовано ми розіграємо 200 тисяч гривень. І у нас буде 31 переможець в акції. Кулька під номером 72. Наступна кулька, кулька під номером 48. Будьте, будь ласка, уважні. Кулька під номером 38. Нашу програму ви можете подивитися в прямому ефірі, а можете також і у запису. Кулька під номером 3.
Колька під номером 36. Колька під номером 1. Лото-забава номер 1 в світі. Ну а ми завжди чекаємо на зустрічі з вами щонеділі, щотиражу о 9:02 на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ і на сторінці Лото Забава у Ютубі і Фейсбуку. Колька під номером 28. Велика гра триває. Лотерейні білети Лото Забава, також інші квитки лотерей МСЛ ви зможете придбати у точках продажу, у мобільному додатку, на сайті МСЛ і також на автозаправках. Колька під номером 16. Велика гра триває. Нагадаю, автозаправки, де ви зможете придбати лотерейні білети Лото Забава, також інші квитки лотерей МСЛ. Це такі автозаправки, як ВОК, Кло, Берсем і Мото. Колька під номером 5. Велика гра триває. А сьогодні в фіналі програми на вас чекає п'ятий розіграш нашої акції «Вигравайте, кохані». Наступна колька, колька під номером 15. Велика гра триває. Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, щасливчик, який виграв 190 тисяч гривень. Сьогодні, до речі, на кону великої гри були такі суми, як 190 тисяч гривень, і наш джекпот 1 мільйон гривень. Отже, основний виграш 190 тисяч. Виграв щасливчик, який придбав свій щасливий лотерейний білет в Одеській області. Номер щасливого лотерейного білета 0023996. Вітаю, вітаю головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем. Для того, щоб вам дізнатися, як оформити вам ваш виграш, будь ласка, зателефонуйте, не затягуйте, зателефонуйте на гарячу лінію. А зараз я хотів би звернутися до всіх шанувальників Лото Забава. Шановні пані та панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну а зараз, шановні, на вас чекає ще один весняний подарунок. На вас чекає п'ятий розіграш, до речі, вже фінальний розіграш нашої весняної акції під назвою «Вигравайте, кохані!».
Лото Забава.
І ще раз хотілося б розказати, які легкі умови акції, що можна отримати виграші без оформлення, але не хочу тягнути інтригу. Сьогодні знову буде 30 щасливчиків, які виграють по 5 тисяч гривень, і один, який виграє 50 тисяч гривень. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможці. Ось ви їх бачите, а по центру вгорі акційна комбінація, яка подарує своєму власнику 50 тисяч гривень. Озвучую цю комбінацію: 8, 7, 5, 4, 2, 2, 1, 7. Вітаю, вітаю головного переможця цього акційного розіграшу. Він щойно виграв 50 тисяч гривень. Та й взагалі вітаю всіх щасливчиків. Знову це сталося. Знову 30 щасливчиків виграли по 5 тисяч гривень, а один 31-й щасливчик виграв 50 тисяч гривень. Шановні переможці, не потрібно вам телефонувати на гарячу лінію. За штрих-кодом ви можете перевірити свій білет і отримати свій виграш у розповсюджувача. Так само за штрих-кодом на сайті МСЛ ви можете перевірити білет і отримати свій виграш на карточку. Ну що тут сказати? Унікальна акція. 155 переможців. Додатково гарантовано впродовж акції ми розіграли, а ви виграли 1 мільйон гривень. Щонеділі, щотиражу, так 5 тиражів поспіль по 200 тисяч гривень гарантовано і додатково. Якщо вам сподобалась наша акція, будь ласка, пишіть нам. Пишіть нам свої пропозиції, адже ми знову готуємося до нової акції, і ми врахуємо всі ваші побажання. Ще хотів би звернутися до вас, шановні, для того, щоб освідчитись у коханні і зробити пропозицію серця або зробити подарунок. Будь ласка, не чекайте на свято, робіть це щодня. Весна йде, весна дорогу, весні дорогу. Всім удачі, всім щастя і всім нам перемоги. І ще раз хочу від усього українського народу подякувати і низько вклонитися нашим воїнам-героям. Все буде добре. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.